Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
День дорожнього регулювальника – людина, яку боїться зустріти на дорозі, чи не кожен водій.
Просто беруть так і отак роблять.
Чи багато українських водіїв знають та розуміють, про що їм сигналять дорожні регулювальники?
Хлопець кричить, прям їдь! До автобусу каже, я казав їхати, назад здавай.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим на оцього чудіка з сковородкою. Він щас обернеться, я впісююсь, я реально не знаю, куди мені повертати.
Василь – досвідчений водій. Бути за кермом чоловіку подобається настільки, що він став таксистом. Попри це, вигляд регулювальника на дорозі змушує чоловіка хвилюватись, особливо коли його машина перша у черзі.
Ти не знаєш в той час, що робити. Куди? Прямо, вліво, ззаді є інші автівки.
Василь зізнається, що означають рухи регулювальника, він знає дуже добре. Тож ми показуємо йому першу картинку, де права рука регулювальника витягнута перед собою вперед.
Якщо переді мною, то тоді я можу повертати тільки наліво.
На наступному зображенні рука регулювальника, в якій знаходиться жезл, опущена донизу, що означає «рух заборонено».
Наразі мені потрібно стояти на місці.
І Василь знову відповідає правильно. Йдемо далі і біля своєї автівки зустрічаємо Валерію. За кермом дівчина уже більше 10 років. Чесно зізнається, рухів регулювальника, які вчила в автошколі, не пам'ятає.
Люди не дуже добре знають правильні жести і просто беруть так і отак роблять, щоб, ну, навіть якщо ти дуже-дуже нерозумний, то ти зрозумієш, що треба, ну, їхати.
Згадує Валерія і кумедну історію, яка трапилась, коли вона була другою в черзі від регулювальника.
У мене був випадок, коли я на повороті стояла і переді мною водій не дуже розумів, що робити, то регулювальник засвистів і йому там «Та їдьте вже!»
Та все ж показуємо дівчині одну з картинок, де регулювальник підіймає палець уверх. Сигнал, що потрібно зупинитись і чекати наступної вказівки.
Ну, якщо я не помиляюся, оце він показує, що треба зупинитись.
Наступному водію Владиславу ще не доводилось зустрічати на дорозі регулювальника. І це неабияк радує хлопця, бо ж його сигналів він не знає.
Дуже боюсь цього моменту, тому що і правда я не знаю, що він показує і куди їхати в такому випадку. Ідеальний випадок, коли їдеш за кимось.
І він тобі, в принципі, має показати шлях, куди їхати.
Просимо хлопця поглянути на роздруковані нами картинки і відповісти, що, на його думку, намагається сказати регулювальник.
Ну, не знаю, якщо подивитися на цю, то до логіки немає, в принципі. Ну, він на тебе показує. Мабуть, він має на увазі, що далі має щось показати.
А от Володимир – водій з більш ніж 20-річним стажем, і вказівки регулювальника лускає, як горіхи.
Та він стоїть до мене лицем. Я должен стояти, не рухатися. Коли він отак стояв би і підняв руку вверх, значить, всі мають закінчити рух і зупинитися.
Тож, якщо ви водій і боїтесь, щоб ваша логіка вас не підвела, коли попереду до регулювальника ви будете перші у черзі, не зайвим буде освіжити свої знання з основних жестів. Рука піднята вгору аналогічно сигналу червоного кольору світлофора. Руки витягнуті вбік або опущені вниз, тим, хто попереду та позаду регулювальника, варто зупинитись. Для учасників дорожнього руху по бокам можна їхати прямо та в сторону, куди показує регулювальник. А от якщо регулювальник витягує руку перед собою, куди вам рухатись, залежить від того, де ви стоїте. Цей жест вважається найскладнішою вказівкою, бо має аж 4 значення. Якщо ви з правого боку чи позаду, не рухайтесь. Якщо з лівого, рушайте в будь-який бік. Якщо спереду – праворуч.